Продовжує святковий парад бойова і військова техніка. У механізованій колоні на параді військ представлені сучасні зразки озброєння і військової техніки сухопутних військ, повітряних сил Збройних сил України та Національної гвардії України. Військова техніка та озброєння, що беруть участь у параді, модернізовані на вітчизняних державних підприємствах.
Розпочинають проходження механізованої колони підрозділи Збройних сил України. На урочистому Майдані Незалежності колона механізованого підрозділу окремого полку Президента України на бронетранспортерах Б Т Р вісімдесят, які довели свою надійність під час виконання бойових завдань під час антитерористичної операції на сході України. Веде групу заступник командира полку Президента України з озброєння підполковник Олег Кисіль. На Хрещатику нові сучасні зразки військової техніки підрозділів Національної гвардії. В строю український бронеавтомобіль «Когуар», який забезпечує транспортування військовослужбовців під час здійснення рейдів та проведення розвідки.
На центральній вулиці столиці колона новітніх бронетранспортерів українського виробництва Б Т Р три Е. Бойові машини оснащені автономним бойовим модулем з дистанційним керуванням «Штурм». На озброєнні знаходиться тридцятиміліметрова гармата, кулемет, автоматичний гранатомет та комплекс керованого озброєння «Бар'єр». Рух колони продовжує абсолютно новітня розробка конструкторського бюро заводу імені Малишева. Гордість харківських машинобудівників – бронетранспортер Б Т Р чотири Е. Бойове хрещення нової машини відбулось під час виконання завдань у зоні проведення антитерористичної операції на сході України. Ці бронетранспортери засвідчили свою надійність, заслужили повагу бійців.
Хрещатиком рухаються автомобілі КРАЗ різних модифікацій. На марші автомобілі зі встановленими на них зенітними установками З У двадцять три два та бойовим складом розрахунків переносних зенітно-ракетних комплексів «Ігла», які призначені для ураження повітряних цілей.
На низьких висотах. Головною вулицею столиці йдуть моторизовані броньовані автомобілі Національної гвардії України КРАЗ «Спецназ».
На Майдані Незалежності артилерійські системи, гаубиці Д тридцять, протитанкові гармати М Т дванадцять «Рапіра» та сто п'ятдесятидвохміліметрові гаубиці М С Т Б, які призначені для ураження живої сили, боротьби з артилерією і танками противника. Для буксирування гармат застосовуються автомобілі «КрАЗ-Солдат». Артилерійські системи на параді представляє п'ятдесят п'ята окрема артилерійська бригада Збройних сил України.